Пана Юрія Іванова для вручення почесної нагороди.
Нарешті Юрій Іванов з нами.
Юрію!
Давайте привітаємо. Дякую за те, що робите з перших хвилин війни. Освітлюєте швидко, якісно, оперативно все, що відбувається на фронті. Дякуємо вам.
Дуже радий завжди підтримувати всі проекти Марини Філіпенко, тому що вони справді покликані для того, щоб допомагати всім тим, хто цього потребує. Сьогодні ми підтримуємо проект «Я Маріуполь». Тому кожен робить свою справу на своєму фронті, адже разом до перемоги.
Разом до перемоги, Юрчику, дякуємо. Можна я тебе буду так називати? І обійму від щирого серця.